Вітаю! Новини п'ятниці 30 жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Україна та Туркменістан відтепер міжнародні партнери у різних галузях виробництва. Країни підписали низку міждержавних угод про співпрацю. Це сталося під час першого офіційного візиту українського президента до Республіки Туркменістан. Зокрема, глави держав домовилися про співпрацю у сільськогосподарській галузі, промисловості та туризмі. Окрім того, було підписано низку угод між університетами України та Туркменістану. Відтак сторони обмінюватимуться досвідом у напрямку підготовки висококваліфікованих спеціалістів, а ще проводитимуть роботу над спільними освітніми та науково-дослідними проектами.
Туркмено-украинское сотрудничество имеет долгосрочную направленность и, конечно, нацелено на последовательное, созидательное развитие именно на благо наших народов.
Украино-туркменское сотрудничество имеет огромный потенциал. Мы с Гурбангулы Меликгулиевичем выделили топливно-энергетическую, строительную, транспортную, машиностроительную, в том числе энергетическое машиностроение, аграрное машиностроение, сельскохозяйственную, перерабатывающую отрасли.
Другий тур виборів міських голів в Україні відбудеться щонайменше у 27 великих містах, принаймні такими є попередні дані ЦВК. Між тим, як вітчизняні, так і міжнародні спостерігачі вже звернулися до української влади із проханням мінімізувати політичний вплив на роботу територіальних виборчих комісій напередодні другого туру виборів та посприяти підвищенню професійного рівня членів ТВК.
Другий тур виборів мерів відбудеться щонайменше у 18 обласних центрах. Такими є підрахунки комітету виборців. Найскладнішою, зі слів спостерігачів, є ситуація у містах, де розрив між кандидатами невеликий. Зокрема, у Хмельницькому, Івано-Франківську, Житомирі, Чернігові та Полтаві.
В нас з'являється активне громадянське суспільство, котре готове і відстоювати свої права, і протестувати. Ну і як один із значних позитивів я бачу те, що протестні акції проти брудних виборів, вони будуть дисциплінувати політичні партії, і будемо сподіватися, що це призведе до більш якісного виборчого процесу на виборах 15 листопада.
Тим часом міжнародні спостерігачі відзначають, зміни до виборчого законодавства спричинили низку проблем, оскільки виборча система змінилася фактично напередодні голосування, тоді як на адаптацію до нововведень потрібен щонайменше рік.
Public funding for the campaigning for political parties, for candidates, opportunities for candidates to speak and to have a say with their potential voters.
З огляду на те, що нове законодавство не дозволяє використовувати приватні кошти на агітацію, ті кандидати і партії, в яких було більше фінансових ресурсів, мали більше шансів для агітації.
Зокрема, цими факторами фахівці пояснюють досить дивні результати на окремих округах. Найбільш проблемним прогнозовано стало голосування на Донбасі. Щоправда, порушення там не надто відрізнялися від загальноукраїнських.
На цей раз підкуп виборців у місті Сєвєродонецьк суттєво змінив результати за нашою оцінкою. Приймала велика кількість людей у кампанії підкупу і, на жаль, правоохоронні органи нічого не зробили, щоб припинити цей процес.
Водночас міжнародні спостерігачі, в цілому позитивно оцінюючи перший тур місцевих виборів в Україні, відзначають наявність негативних моментів, зокрема численних помилок у списках виборців та бюлетенях для голосування. Втім, на думку експертів, ці фактори були спричинені браком досвіду членів виборчкомів і на результат волевиявлення не вплинули.
Many of our observers reported on, and somehow we feel that it should be forefronted and expressed clearer, was the fact that a lot of voters destroyed their ballots, their votes before putting them into the ballot box.
Ми зафіксували велику кількість фактів знищення виборцями своїх бюлетенів. Також мав місце підкуп голосів, про що свідчило фотографування бюлетенів перед вкиданням в урну. Ми звертаємося до української влади з закликом забезпечити більш професійну і менш політизовану роботу територіальних виборчих комісій.
And we found
Нагадаємо, що другий тур місцевих виборів в Україні запланований на 15 листопада.
Україні потрібна нова стратегія розвитку системи національної безпеки. Таку думку висловили фахівці під час круглого столу з цієї проблематики. Провідні науковці, економісти та політологи кажуть, основний документ оборонного планування, схвалений РНБО півроку тому, є недосконалим та потребує суттєвих змін. Відтак експерти вважають, що зміцнити воєнний потенціал України може лише централізована політика усіх гілок влади та виважена зовнішня політика. Тож пропонують суттєво реформувати зовнішньополітичне відомство. Розроблений документ науковці передадуть президенту та Раді національної безпеки і оборони.
Особливостями польського досвіду у сфері реформування системи забезпечення національної безпеки полягають в тому, що Польщі досить плавно вдалося здійснити перехід з однієї системи колективної безпеки Організації Варшавського договору до іншої НАТО. Реформуванню системи також сприяла незмінність і послідовність курсу країни на вступ до НАТО і Європейського Союзу, незалежно від перебування при владі урядів, сформованих протилежними політичними силами.
Ми наполягаємо, що сектор безпеки і оборони має стати цілісним об'єктом стратегічного планування і прогнозування. Нині процеси відбуваються так, що планування здійснюється різними суб'єктами сектору окремо. Ці процеси погано пов'язані між собою, вони погано пов'язані також з процесами планування і прогнозування в державі в цілому, завданням соціально-економічного розвитку.
Уряд погодився на переговори із активістами тарифного майдану. Другий тиждень ночівлі людей під стінами Кабінету міністрів дав результати. Активістам разом із очільником протестного руху Олегом Ляшком вдалося частково домогтися змін у використанні пільгового газу та автоматичного нарахування субсидій.
Змінено процедуру використання газу по пільговій ціні. Якщо до цього була 200 кубів на місяць, і якщо не використовувалися 200 кубів, то вони пропадали, то за нашим наполяганням сьогодні уряд вніс зміни до постанови і передбачив 1200 кубів на опалювальний сезон. І це дасть можливість невикористаний в попередньому місяці газ спрямувати на потреби наступного місяця. Тарифний майдан стоятиме до того часу, поки парламент не прийме всі ті закони, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг.
Українців можуть обтяжити додатковим збором за постачання газу в оселі. За словами заступника міністра енергетики Ігоря Діденка, основна частина газотранспортних мереж вичерпала технічний ресурс, тож потребує відновлювальних робіт. Однак незрозуміло, хто за це має платити, бо майже 40% труб поза обліком. Відтак парламентарії розробили законопроект, яким пропонують віддати газотранспортні мережі в оренду приватним користувачам. Вони відповідатимуть за справність труб і зв'язуватимуть споживача із постачальником газу. За це братимуть із українців гроші, які мають йти на ремонт мереж. Незалежні експерти запропонований закон не критикують, однак попереджають. Абонентської плати за транспорт газу, що сплачуватимуть українці, не вистачить, аби відновити занедбані вітчизняні труби.
Так само, як не можна продавати дешевий газ. Не можна безкоштовно або а-ля дешево цей газ транспортувати. І ті громадяни, які мають можливість платити за газ як за товар, повинні так само платити повною звонкою монетою за його доставку. Той, який в змозі платити, платить сам, той, який не в змозі платити, вид субсидій.
Если вернуться к вопросу, где эти деньги взять, по-моему, не решение или только частичное решение брать плату за сети. Каким-то образом должны быть привлечены инвесторы. Это факт. Местные, зарубежные – вопрос.
До кінця року ціни на харчі в Україні значно зростуть. Такі невтішні прогнози роблять вітчизняні економісти. Здорожчає, зокрема, олія, м'ясо та молочні продукти. Все тому, що Кабмін зняв держрегулювання цін на ці товари, зазначають фахівці. Також варто очікувати стрибка цін на цибулю та цукор. Виробництво солодкого продукту скоротилося майже на третину, а найбільше подорожчають зернові – рис та гречка. У порівнянні із минулим роком їхня вартість вже вища у 1,5 рази.
Я не впевнений, що дуже сильно впливають на ціни там урожайність. От, звичайно, це впливає, але це впливає там на 3, 4, 5, 6%. У нас можуть за тиждень ціни зрости там на 20, на 30%, от, що стосується овочей.
Оцей податок, який є, вони просто включають ціну, вважають, що це гроші, ну, скажімо, ми ніколи не отримаємо, А розумієте, виходить, оптовий ринок, роздріб, ну воно ж ланцюжок іде. В результаті дійсно, сьогоднішньому, от цьому році одним з факторів, ну крім девальвації, саме основне, це рахунки ПДВ. Рахунки ПДВ піднімаються і в тому числі якраз на овочі.
Профспілка сьогодні є єдиною громадською організацією, що має право за законом і здатна на ділі представляти і захищати інтереси працівників. Далекоглядний підприємець зацікавлений у роботі профспілки із контролю за безпечними умовами праці на виробництві, а також у зниженні виробничого травматизму. Про це у нашому наступному сюжеті.
Громадський контроль за додержанням законодавства з охорони праці – один з дієвих інструментів профілактики травматизму та профзахворювань, кажуть у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Дотримання норм закону про охорону праці зазвичай беруться контролювати представники профспілок, але такі об'єднання є не на всіх підприємствах.
В такому випадку на зборах трудового колективу обирають уповноважену найманими працівниками особи з питань охорони праці, яка виконує функції профспілкового органу.
З іншого боку, контролювати дотримання трудового законодавства має інженер з охорони праці. Якщо на малих підприємствах посаду інженера з охорони праці може займати сам роботодавець, то на масштабних виробництвах це повинна бути окрема штатна одиниця.
От 50 человек, работающих, уже предусмотрено по закону Украины об охране труда наличие освобожденной должности инженера по охране труда.
Турбуватися про свою безпеку та безпеку тих, хто поряд працює, це обов'язок не лише інженерів з охорони праці, а й кожного працюючого, стверджують страхові експерти Фонду соціального страхування від нещасних випадків.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.